На цей подкаст мене надихнули ви. Я назвала його так: «Запуск свого продукту. Як це змінило моє життя». І, можливо, змінить і ваше. Ось як звучить ваше повідомлення, яке надихнуло мене на цей подкаст. Читаю. Я досить давно відчуваю свій потенціал, свою потужність, свої величезні масштаби. І вони настільки великі, що інколи, коли я думаю про них, мені самі від того стає страшно. І я не розумію, чому. У цьому подкасті я розповім вам історію, чому так буває і як, власне, реалізувати ваш масштаб. Тож, якщо ви готові, починаємо. Усім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, я професійна продюсерка та власниця двох проєктів. Це Відеоматіка Продакшн, який займається рекламними роликами, та Відеоматіка Academy, де ми вчимо моушн-дизайнерів виходити з нуля до двох тисяч доларів власного доходу на креативній професії. І у сьогоднішньому подкасті ми з вами поговоримо про те, як реалізувати ваш масштаб, як запустити ваш продукт в ринок і що вам для цього потрібно. І не просто запустити, бо в цілому запускова технологія працює на будь-яких продуктах, і якщо ви просто хочете запуститися, ви запуститесь. А ми, власне, будемо з вами говорити про те, як запустити саме той продукт, який відповідає вашому масштабу, який вам дуже сильно відгукується. І це те, чим ви готові будете займатися довго. Тому що я вважаю, що є сенс робити те, що буде жити довго. Можливо, це те, що ще переживе вас. Тобто такі компанії, які стануть, можливо, сімейним вашим бізнесом, або така компанія, яка знайде багато послідовників. Те, що буде відповідати справжньому вашому масштабу, і те, що буде довго-довго жити і вам приносити кошти, щастя, реалізацію і так далі. І людям користь, що теж дуже-дуже важливо. Перш ніж ми з вами почнемо говорити про ваш запуск, давайте поговоримо про те, чому так буває, що ти відчуваєш себе масштабним, ніби ти маєш місію, ти маєш щось зробити, здійснити в цьому світі. Але ти просто не розумієш, що тобі робити, ти не відчуваєш цього в реальному світі. І ти відчуваєш такий тиск, знаєте, ніби ти як вагітна жінка, в тебе є оцей проект, і він зростає, але він поки що не народився. І я хочу вам сказати, що це в цілому нормально, і ми всі виношуємо якісь проекти, і ми відчуваємо це таке розширення.
коли навіть думаємо і говоримо про цей проєкт. І прийде момент, а він точно прийде, коли ця дитина народиться, коли ваш проєкт народиться. І ви самі відчуєте той момент, коли все, ви готові в це йти, ви готові народити цей проєкт, ви готові, щоб його побачив світ і так далі, і так далі. І от задача – це на якому би етапі ви не були, зрозуміти, що ви, можна сказати, вагітні тим проєктом, він у вас є, і ваша задача потрапити в такі умови, в яких ви зможете виростити свій проєкт органічно, без надривів, без напрягів, без якихось зовсім неприродних для нього речей, а вам потрібно відповідне середовище, яке буде приймати вас, любити, поважати, підтримувати. Вам потрібен толковий наставник, якому ви довіряєте і який має знання, як це мусить відбутись, оце народження вашого проєкту. І дуже бажано, щоб у вас були коректні знання, як це зробити не просто технологічно, але й запустити такий продукт, яким ви будете жити і який буде запалювати вас зсередини. Але спершу давайте розберемо, чому буває так, що ти відчуваєш свій масштаб, але не знаєш, що з ним робити далі. Ви знаєте, на мій погляд, так відбувається, тому що ми живемо логікою, а не серцем. Продемонструю це на своєму прикладі. Якщо б ви просто ззовні запитали мене, ким я бачу себе через десять років, десять років тому, коли я якраз стартувала свій бізнес, так, мій відеопродакшн, до речі, йому цього року виповняється десять років, тобто ми прожили оцю, знаєте, період, кажуть, що більшість компаній не доживають до десяти років. Ми та компанія, яка живе і прекрасно себе почуває. Чому? Тому що це є проєкт, який я запускала від серця, а не від логіки. Не тому, що я рахувала декомпозицію, а просто я обожнювала це робити, і проєкт запущений від мого серця. Ось, і якщо б ви мене запитали, уже коли я почала вчитися, і якісь вже більш логічні речі були в моєму житті, от ким я бачу себе через десять років, то я би відповіла, що я бачу себе підприємцем, власником бізнесу і так далі. І це логічний пласт. А є пласт серця. Я відкрила для себе це абсолютно випадково, коли інтуїтивно абсолютно почала писати ранкові сторінки. Тобто просто виписувала, от що я відчуваю зараз, ким я бачу себе в майбутньому. Я тоді не читала ці книжки, і я не знала про те, що така технологія взагалі є. Я просто дійшла до цього інтуїтивно, і я почала писати, що я відчуваю зараз, що я думаю, мені потрібно робити. І знаєте, що було в цих ранкових сторінках? Коли я відключала логіку, то на папері з'являлося те, що я маю свій проєкт, Я викладаю, в мене є студенти, в мене є учні, я пишу книжки, я виступаю, в мене є великі аудиторії, я записую подкасти, я пишу інтерв'ю і зі мною пишуть інтерв'ю, я виступаю на зовнішніх якихось площадках, я взагалі бачу себе на масштабі стадіонів, так? І коли я це почала писати, я думаю, боже, Ольга, звідки це взагалі? Ти ж власниця відеопродакшену. І тоді назовні те, що я робила, я запускала наш продакшн в різних країнах. Я зовні планувала якийсь міжнародний масштаб саме продакшену. Але по факту моє серце хотіло авторства. По факту, те, що мені хотілося зробити, це їхати в ліс і писати книжку. Мені хотілося готувати виступи, мені хотілося створити свій проект, на якому люди зможуть розвиватися, запускати свої бізнеси, які зможуть робити від серця, так? І я про це знала ще реально десять, там, шість, вісім років тому, тобто багато років тому. І коли я це писала в ранкових сторінках, мені здавалося, що це просто, ну, маячня якась. Як таке взагалі можливо? Я ж продюсер відеопродакшену. Я на зйомки їжджу, в мене режисери, там, актори, продюсери, моушн-дизайнери. Я така, звідки взагалі це йде? Розумієте? Але це той масштаб, який йде від мого серця. І що ви думаєте? Пройшло кілька років, і мій партнер запитав мене: Ольга, а що ти взагалі хочеш? І я кажу, ну, от, от цього. І він каже, так а що тебе стримує? Я кажу, та нічого. І мій мозок, він почав це все ускладнювати. Знаєте, там треба інвестори, то все. Але він каже, слухай, запустися на тому масштабі, на якому ти є зараз. Прямо зараз. І в мене не було ні інстаграму, ні великої аудиторії, нічого такого. Я просто робила так, як я могла. І це в результаті виросло абсолютно в мій проект, в мою книгу, в те, що я їжджу в тури по Україні, в те, що на мої івенти збирається сто людей. Послухайте, блогери-мільйонники збирають сто людей. І я збираю сто людей. При, там, я збирала сто людей при двадцяти тисячах підписників. Тобто це взагалі е, унікально абсолютно. І я хочу вам сказати про те, що коли ти пишеш оці ранкові сторінки, і там з'являється оцей твій масштаб, те, що насправді хоче не логіка, а хоче твоє серце, те, де ти насправді себе відчуваєш і те, що ти насправді хочеш робити, то оцей марафон, він і є для того, щоб сказати тобі, тобі не здається. Якщо ти це відчуваєш, і якщо це те, що чує твоє серце, то це треба реалізовувати. І ви знаєте, якщо би я почала, наприклад, ще тоді, коли я в перший раз це почула, то все було би класно. І я би не втрачала роки, коли це жило в мені, але я чомусь просто мовчала.
І я закривала свої очі на свій же власний масштаб, я закривалась від свого продукту, і я постійно жила під таким тиском, знаєте, от ніби є якийсь тиск, і ти не можеш зрозуміти, від чого він є. Ти начебто працюєш, ти заробляєш, і в тебе все добре, і здавалося би, ну що тобі ще треба в цьому житті? Але насправді моє серце, воно хотіло робити «Я відкриття», розумієте? От я коли запустила цей проект «Я відкриття», то я прямо відчула якесь таке полегшення, ніби от щось важливе в моєму житті сталося, народилося. І ви знаєте, от зараз закінчується попередній потік, і я відчуваю, що це абсолютно мої люди. Це абсолютно мій продукт, це те, в що я завжди мріяла робити. В них є абсолютно якісь масштабні, прекрасні результати. Вони проходять курс до кінця. У нас є прямо таке ком'юніті, яке стало, ну, в буквальному сенсі дуже-дуже близькими друзями, партнерами. І в цьому ком'юніті створюються якісь нового рівня проекти. Загалом, це абсолютне диво, яке зі мною відбулося. І я хочу вам сказати, що коли ви пишете щось в ранкових сторінках, і ви відчуваєте, що це ваш проект, який мусить вийти в вашому авторстві, я хочу вам сказати, вам не здається. Come on, вам не здається, це те, що потрібно запускати. Ну, витратите ви ще там десять років на те, що ви будете про це думати, про це мріяти. Що зміниться за цей час? Він просто пройде, і ви будете весь цей час жити під тиском. А можна піти зовсім іншим шляхом, почати писати ранкові сторінки, відчути, який він твій продукт, який об'єднує всі твої таланти, подивитися, що ти дивишся на Ютубі, які книжки ти читаєш, що тебе реально цікавить і що тебе запалює, і запустити це. Причому цей проект, він принесе і людям велику користь, і ви станете просто помітно щасливішими, коли ви зможете видати цей продукт назовні, коли в нього буде багато послідовників, коли ви, в принципі, почнете цим шляхом іти. І те, за що я дуже сильно люблю запуски, це за те, що ну не може не вийти. Розумієте? Тобто, чи може бути так, що на ваш перший івент ніхто не прийде? Не може. <laughs> Тому що навіть якщо хтось не прийшов перший раз, то за другим разом обов'язково прийдуть люди. Тому що ви винесли якісь уроки, щось поправили, трошки підкрутили, і все пішло. Може бути так, що ніхто не купив ваш курс. Не може, тому що це може статися тільки перший раз, ви винесли уроки, ви подивилися, що можна поправити, і за другим разом це запустилося. Тобто, по факту, реалізувати ваш проект сто відсотків можна. Може бути так, що ніхто не купить ваші рекламні ролики, які ви знімаєте, мої рекламні ролики. Може, але там перший раз, за другим разом ти вже виніс уроки і в тебе починає виходити.
Це означає, що у вас точно вийде, якщо ви будете діяти від вашого серця, будете використовувати правильні технології, ви будете в адекватному оточенні і ви будете просто не боятися пробувати, не боятися діяти, не боятися чути себе і реалізовувати це в світі. І в мене є одна людина, яку я дуже сильно люблю, це наш продюсер Ліза, і вона раніше колись була в мене в менторстві. І в неї консультація коштувала сімсот гривень. Я кажу: Ліз, нам треба підняти ціни. І вона така: ні-ні-ні, ніхто не купить, я взагалі не знаю, як так може бути. Я кажу: Ліз, ваша консультація мусить коштувати мінімум п'ять тисяч гривень. Це її консультація по особистому бренду і розпаковці особистості. І загалом Ліза, вона така дуже класна людина, вона завжди слухає, як би їй не було складно, вона завжди робить. І от Ліза піднімає ціни, і до неї починає приходити зовсім інша аудиторія. Відомі блогери, інфлюенсери, підприємці. І Ліза зараз абсолютно спокійно веде консультації за такий чек, і зараз в неї буде ще підняття чеку. Розумієте? Тобто, чи могли би в неї не купити? Ну, хтось не купив, але є зовсім інша аудиторія, яка вже приходить на нову Лізу і на новий її чек. Розумієте? Так само у вас може бути на старті різне, але якщо ти підкручуєш от до тих пір, поки воно почне працювати, воно точно почне. І я хочу вам сказати, що якщо ви зараз знаходитесь в такій позиції, коли ви відчуваєте, що от треба цей продукт все-таки зробити, запустити, підкрутити все так, щоб все почало працювати, я хочу вам сказати, це абсолютно реально, абсолютно реально. Просто напишіть мені під цим подкастом, як ви будете почуватися, коли ваш продукт нарешті народиться, і коли він почне приносити користь людям, і от те, що ви писали в ранкових сторінках, почне відбуватися в реальному житті. Напишіть, як ви будете себе при цьому почувати. І знаєте, наш розум, він дуже круто програмується. І от якщо ти кожен день думаєш, мене не вийде і так далі, і так далі, то ти цим сам своє життя програмуєш. І тому абсолютна більшість людей, вони живуть в постійному стресі, вони бояться, що буде в майбутньому, і переживають те, що було в минулому. Але якщо ви почнете жити даним моментом і будете налаштовувати свою свідомість на те, що в мене буде продукт, я запущу його в ринок, він буде користуватися популярністю, це абсолютно реально для мене. І якщо ви з цим поживете хоча б кілька днів, будете відслідковувати ваші думки і заміняти їх на успішні думки, то ви здивуєтеся, наскільки крутих масштабів ви можете досягти. Все те, що ви пишете в ранкових сторінках, це абсолютно реально зробити. Пам'ятайте про це.
Я чекаю вас в коментарях. Сподіваюся, що вам сподобався цей подкаст. Напишіть, будь ласка, як ви почуватиметеся, коли запустите свій продукт, що зміниться в вашому житті, як ваше самопочуття зміниться, скільком людям ви зможете допомогти, що за продукт ви бачите зараз. Давайте прямо зараз напишемо це в коментарях. Я всі коментарі читаю, тому чекатиму вас в коментарях. Ну а ми зустрінемося з вами у наступному подкасті вже завтра. Ми говорили про продукт, про особистий бренд, а зараз говоримо про запуск. Якщо вас надихає цей подкаст, то поділіться, будь ласка, ним з друзями. Ну а ми побачимося завтра в наступному подкасті марафону «Відкриття». Слава Україні! Разом до перемоги!